Да, цукор відчувається пальцями і душой.
Тимофій Бойков варить цукор уже двадцять п'ять років. Каже, що відчуває його не лише руками, а й серцем. В цілому виготовлення цукру – один із найскладніших хімічних процесів. І вже сто сорок п'ять років Корнинський цукровий завод втілює цей процес у життя. В його історії були успіхи і важкі часи, але сьогодні труднощі позаду. І колектив упевнено рухається обраним шляхом.
Багато труднощів було, багато нарікань, багато таких, знаєте, невпевненостей було, що ми запрацюємо і на радість нам, і на, може, на горе комусь тих, хто не хотів цього. Ми працюємо. чотириста чоловік забезпечено роботою. Ми виплачуємо заробітну плату, ми виробляємо цукор.
За словами директора Віктора Івановича, головними постачальниками сировини є навколишні села – Єрчики, Савельці, Кам'янка, Сокільча. Але везуть цукрові буряки із Романівського, Любарського, Чуднівського та інших районів.
Наше населення теж треба задовольняти і забезпечувати цукром. І я не бачу тут іншої альтернативи, щоб якось не працювати для своїх людей.
За таких поставок цукросировини Корнинський завод ще планує працювати днів п'ятнадцять-двадцять, а по закінченні виробництва відбуватимуться ремонтно-профілактичні роботи обладнання.